Готуємо куліш, узвар, е, шашлик. Бу- Бувають заходи, коли ми просто пригощаємо. А буває, коли ми відпускаємо, скажімо, там, День міста, міста Січеслава, да? Готуємо великий казан кулішу, узвару, шашлик і все на фінансовій рельси, на бізнесовій. І тоді е, наша паланка, наша там отримує якісь кошти. І небагато, але якщо часто проводити заходи, можна щось заробити і вирішити нагальні питання там сьогодення, штабу і взагалі. Е, Для того, щоб е, широко, більш широкомасштабно м, проводити агітацію, потрібно проводити теж заходи. Так? Коли ви в місті будете проводити заходи, е, городяни будуть бачити, що є козацтво потужне і будете до козацтва йти. Я ось нашому батьку отаманові вже скільки разів кажу, є план заходів на рік, але ми чомусь вшановуємо Івана Дмитровича Сірка, так? А чому мені вже... Ось я сьогодні батька взяв спеціально історію України тридцять четвертого року, да? А чому ми не вшановуємо? А, вибачаюсь, ми в цю, в п'ятнадцятому році започаткували вшанування Богдана, да? В п'ятнадцятому році, двадцять сьомого грудня, вшановували, да? А чому ми не вшановуємо отаманів е, там, Сагайдачного, е, Мазепу, всіх, у нас всі отамани, всі гетьмани великі. І їх потрібно пам'ятати і вшановувати. Е, якщо ми в січні вшануємо п'ять, там, три отамана, два гетьмана, які за свої заслуги перед Україною, перед нашим, ну, перед нашою державою мають великі заслуги, да? Їх поважає мір весь. Е, а чому ми їх не вшановуємо? Ми збираємось тільки на вшанування Івана Дмитровича Сірка, да? І все.
Ні, ну, все, дякую, дякуємо.
Ні, ні, і все. І
Значить, ну, у нас проводяться і Сагайдачного, і в цьому минулому році, і Вишневецького.
потрібно більш широкомасштабно, якщо у вас проводиться.
Хорошо, спас, спасибі. Ми будемо з вами співпрацювати, запрошувати вас, ви запрошуєте нас.